Доброго дня! Я запрошую учнів на корекцію розвитку. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових робіт, переказ. Тож відкриваємо зошити і записуємо сьогоднішнє число сьоме лютого. Є наступний рядок розвиток зв'язного мовлення. Є. На наступному рядку посередині запишемо назву переказу «Історія літачка». Є. Наступний рядок записуємо переказ. Переказ. Є. І слухаємо весь текст. Історія літачка. Паперовий літачок плавно опускається Оленці на парту. Дівчинка мимоволі усміхнулася. Такий чудернацький, з крилами, як у метелика. Підняла його, і раптом захоплення на її обличчі змінилось обуренням. Літак було зроблено з аркуша, вирваного з підручника географії. Така неповага до книжок здивувала Оленку. У неї найохайніші в класі підручники, завжди обгорнуті, без жодної помітки. А тут дівчинка розгублено озирнулась на однокласників. Більшість повторювала наступний урок, схилившись над підручниками географії. В одному з них не вистачало аркуша, тільки в чийому саме. Пролунав дзвоник і розпочався урок. Так би й не дізналася, мабуть, Оленка, хто вирвав з підручника аркуш. Якби на тому ж уроці випадково не допомогла вчителька. Сьогодні ми з вами здійснимо подорож по країнах Африки, сказала вона. Відкривайте підручники на сто сьомій сторінці. Прочитайте уважно. А тепер погляньмо на карту і уявімо, що ми опинилися в одній із країн субтропічної зони.
Що в її природі насамперед привертає увагу? Хто розпочне нашу уявну подорож? Андрійку, ти? Оленка обернулася і відразу помітила, як зашарілося обличчя її однокласника. Він сидів сам за останньою партою. Андрійко вчився на трійки і часто пустував на уроках. У мене тут аркуша немає, не підводячи на вчительку очей, тихо мовив він. А де ж він? Здивувалась учителька. У тебе ж новий підручник. Хлопець мовчав. Оленці стало прикро і соромно за нього. Ми з вами пам'ятаємо, для того, щоб написати переказ, нам треба скласти детальний план. Отже, посередині наступного рядка записуємо план. Є? Так, ну і повертаємося до тексту, я читаю перший абзац. Паперовий літачок плавно опускається Оленці на парту. Дівчинка мимоволі усміхнулася. Такий чудернацький, з крилами, як у метелика. Підняла його, і раптом захоплення на її обличчі змінилось обуренням. Літак було зроблено з аркуша, вирваного з підручника географії. Так, переказуємо з вами текст. Паперовий літачок плавно опускається Оленці на парту. Вона усміхнулася. Такий чудернацький, з крилами, як у метелика. І раптом захоплення на її обличчі змінилося обуренням. Літачок було зроблено з аркуша, вирваного з підручника географії. Так, отже, який в нас буде перший пункт плану? Подумайте. Чудернацький літачок, так? Отже, поставили на наступному рядку одиничку, перший пункт плану записуємо чудернацький літачок.
Так, є. Далі йдемо. Така неповага до книжок здивувала Оленку. У неї найохайніші в класі підручники, завжди обгорнуті, без жодної помітки. Переказуємо. Така неповага обурила дівчинку, бо в неї були найохайніші в класі підручники, без жодної помітки. Яким же буде в нас другий пункт плану? Здивування. Так, на наступному рядку поставили цифру два і записуємо другий пункт плану. Здивування. Є? Так, далі йдемо. А тут, а тут дівчинка розгублено озирнулася на однокласників. Більшість повторювала наступний урок, схилившись над підручниками географії. В одному з них не вистачало аркуша. Тільки в чийому саме? Переказуємо. А тут дівчинка розгублено подивилася на однокласників. Більшість з них повторювали урок, схилившись над підручниками географії. Але в одному з них не було аркуша. Тільки в чийому саме? Яким в нас буде третій пункт плану? Про що тут розповідається? Так, роздуми дівчинки. Поставили цифру три на наступному рядку і записуємо третій пункт плану. Роздуми дівчинки. Є? Пролунав дзвоник і розпочався урок. Так би й не дізналася, мабуть, Оленка, хто вирвав з підручника аркуш, якби на тому ж уроці випадково не допомогла вчителька.
Сьогодні ми з вами здійснимо подорож по країнах Африки, сказала вона. Відкривайте підручники на сто сьомій сторінці. Прочитайте уважно. А тепер гляньмо на карту і уявімо, що ми опинилися в одній із країн субтропічної зони. Що в її природі насамперед привертає увагу? Хто розпочне нашу уявну подорож? Андрійку, ти? Переві... Переказуємо з вами. Пролунав дзвоник і розпочався урок. Так би, мабуть, Оленка і не дізналася, хто зіпсував підручник, якби не допомогла вчителька. Відкриваємо, діти, підручники, сказала вона, і починаємо читати з вами про Африку. Почитаємо уважно, гляньмо на карту і уявімо, що ми опинилися в одній із країн субтропічної зони. Хто розпочне нашу уявну подорож? Андрійку, ти? Яким в нас буде четвертий пункт плану? Так, подумайте, який. Допомога вчительки. Так, на наступному рядку поставили цифру чотири і записали «Допомога вчительки». Так, є допомога вчительки. Так, далі йдемо. Оленка обернулась і відразу помітила, як зашарілося обличчя її однокласника. Він сидів сам за останньою партою. Андрійка вчився на трійки, часто пустував на уроках. Переказуємо. Оленка обернулася і помітила, як зашарілося обличчя у Андрійка. Він сидів сам за останньою партою, вчився на трійки і часто пустував на уроках. Отже, який в нас буде п'ятий пункт плану? Андрійко. Так, на наступному рядку поставили цифру п'ять і записали Андрійко.
Є? Далі йдемо. У мене тут аркуша немає, не підводячи на вчительку очей, тихо мовив він. А де ж він? Здивувалась учителька. У тебе ж новий підручник. Хлопець мовчав, Оленці стало прикро і соромно за нього. Переказуємо. У мене тут аркуша немає, виправдовувався Андрійко. А де ж він подівся, здивувалася вчителька. В тебе ж новий підручник. Оленці стало прикро і соромно за хлопця. Так, який в нас буде шостий пункт плану? Шостий пункт плану. Сором. Так, поставили на наступному рядку цифру шість і записали сором. Є? Так, а тепер ми слухаємо весь текст. Паперовий літачок плавно опускається Оленці на парту. Дівчинка мимоволі усміхнулася. Такий чудернацький, з крилами, як у метелика. Підняла його, і раптом захоплення на її обличчі змінилося обуренням. Літак було зроблено з аркуша, вирваного з підручника географії. Така неповага до книжок здивувала Оленку. У неї найохайніші в класі підручники, завжди обгорнуті, без жодної помітки. А тут дівчинка розгублено озирнулась на однокласників. Більшість повторювали наступний урок, схилившись над підручниками географії. В одному з них не вистачало аркуша. Тільки в чийому саме? Пролунав дзвоник і розпочався урок. Так би й не дізналася, мабуть, Оленка, хто вирвав з підручника аркуш. Якби на тому ж уроці випадково не допомогла вчителька.
Сьогодні ми з вами здійснимо подорож по країнах Африки, сказала вона. Відкривайте підручники на сто сьомій сторінці. Прочитайте уважно. А тепер гляньмо на карту й уявімо, що ми опинилися в одній із країн субтропічної зони. Що в її природі насамперед привертає увагу? Хто розпочне нашу уявну подорож? Андрійку, ти? Оленка обернулась і відразу помітила, як зашарілося обличчя її однокласника. Він сидів сам за останньою партою. Андрійко вчився на трійки, часто пустував на уроках. У мене тут аркуша немає, не підводячи на вчительку очей, тихо мовив він. Але де ж він? Здивувалася учителька. У тебе ж новий підручник. Хлопець мовчав. Оленці стало прикро і соромно за нього. Ми з вами склали план до переказу. Він містить шість пунктів, це шість мікротем. В переказі вам треба їх всіх розкрити. Тож повинно бути шість абзаців. Крім того, ви вже помітили, що використано в тексті історію літачка пряму мову. Пригадайте, як оформлюється пряма мова. Нічого ми від плану з вами не відступаємо, а з абзацу починаємо відразу писати переказ.